Як правильно пакувати замовлення? Знаєте, в інтернеті з'явилась нова елітна каста – магістри пакування замовлень. Це ті люди, які з першого кадру знають, що ти пакуєш усе не так. Не той папір, не та стрічка, не той кут згину. І що найцікавіше, у більшості з них або немає магазину взагалі, або вони просто закидують свої товари в коробку, заклеюють скотчем і радіють життю, але порад на десять років вперед. Перш ніж писати свої гнівні коментарі, покажіть мені ваш атестат із Академії правильного пакування замовлень. Або, можливо, ви з вищої ліги пакувального контролю, бо я просто не розумію, звідки береться ця комісія з етики пакування. Чесно, можливо, пора вже вручати їм орден святої пупирки. Хай повісять собі на плече і гордо носять, бо як тільки побачать, що ти наклеїла стікер не під тим кутом, одразу фу, як так можна, це ж не естетично. Знаєте, мені здається, головне в пакуванні безпека, щоб доїхало пупирка, наповнювач, коробка. А все інше це про душу, про стиль, про себе. Хочете клеїти стрази, хочете малюєте сердечка, це ваш магазин. А тим, хто пише свої гівно коментарі і тішиться тим, які вони профі, я щиро рада, що ви знаєте, що не можна скрепку кріпити на офіційну карту. Що скажете про цих легенд? Пишіть в коментарях.